На вулицях Житомира хтось вже ходить у куртках, а когось ще можна зустріти у шортах. Виглянувши у вікно зранку, зрозуміти, яка погода чекає сьогодні, неможливо. Та синоптики кажуть, вересень в Україні вже давно став частиною теплої пори року.
В умовах сучасного клімату, який тяжіє до потепління, вересень давно вже став логічним продовженням теплого періоду року. І далеко за прикладом ходити не треба. Ще вчора, 14 вересня, всі бачили зливові дощі, температура піднімалася до 30 градусів і гриміли літні грози.
Та дощі для вересня – рідке явище, що викликає проблеми для аграріїв. Попри вчорашню зливу, до Житомирської області знову повертається суха погода.
Тож найближчими днями ця суха погода відновиться. Її принесе нам антициклон з кумедною назвою Фі. Але Фі дуже лагідний, в нього немає дощів, проте є білі хмарки і сонечко. Тож у суботу, 16 вересня, ще такий буде перехідний день, тому що буде хмарно і матимемо скромних 20 градусів в день. А от у неділю, 17 вересня, погода розквітне і буде тепло і по-літньому сонячно. Температура вночі становитиме 10-15 градусів, а денна 25-27.
І така хороша погода залишиться і до наступного тижня. Лише 20 вересня прийде атмосферний фронт, котрий принесе короткочасні дощі. Та назвати це повноцінним бабиним літом синоптики поки не можуть.
Взагалі-то такий, як скажемо, кліматичний термін бабиного літа, він припадає на кінець вересня і початок жовтня, але ми вже маємо, так можна сказати, перші серії бабиного літа, тобто середина вересня в цьому році воно таке виходить раннє.
Таку стійку теплу погоду ми можемо спостерігати до 25 вересня. Вже після холодна осінь почне переймати ініціативу. Тож поки варто хапати останні можливості погрітися на сонечку, та поступово можна діставати теплі речі із верхніх полиць. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.